У нас будні. Специ...
Доброе утро.
Добрий ранок. Если вы думали, що на війні скучно, <laughs> на війні не скучно.
Кофейка нам.
Вон є таганок. Да, ну, автомати херня, ось автомати. <laughs> Оце, оце да.
Главное оружие. Пулеметы.
А все остальне це мелочі, блін. Так що, якщо в Києві, в Куєві чи у Львові вам буде скучно,
Мы вас ждем.
<laughs> приєднуйтеся, але я думаю, ви там не сильно, да, не сильно
Тут сто тисяч хватит.
Я подарю вам всю свою омонку. Будете вместо меня тут копать. <laughs> Працювати, да.
працювати. Так що, казаки, давайте. Гей-гей. Дивіться, грайте в лото забава. <laughs> Пацани, Вовчик двадцять четвертого лютого потягнув лотерею.
Джекпот сорвав.
Ілля, диви, теж потягнув лотерею. Боцман лотерею витягнув. Виграли по мільйону. По мільйону виграли. Щось. Коротше, лотерейка затягнулася така.